А ти знав, як просто і легко дістається форкоп Volkswagen Tiguan дев'ятнадцятого року? Подивіться, одна кнопочка натискається і ось він вилазить. Все, зафіксований. Можете грузити якусь лодку, їхати на рибалочку. Точно так само легко він ховається. Кляц, кнопочка, він оп. І однією ручкою зафіксували, маєте гарний вигляд бампера. Закривається багажник з кнопочки. Класний технологічний автомобіль, камери та парктроніки триста шістдесят. дев'ятнадцятого року автомобіль, двохлітровий дизельний двигунчик на повному приводі та автоматичній коробочці передач D Q п'ятсот. Шикарний варіант дев'ятнадцятого року, сто вісімдесят тисяч пробігу, в R-Line, чорний колір, панорама, клімати, трьохзонний круїз, адаптивний, все присутнє в цьому автомобілі. Куча асистентів, датчики сліпих зон та тримання смуги. Цінник на старті тридцять три тисячі вісімсот, номер продавця в описі. Дзвони, пиши, можливо, ти будеш його новим власником.